Як працює подушка і які переваги ви отримаєте від її використання? Подушка має унікальну форму і завдяки виїмкам з обох боків вона дозволяє запобігти утворенню заломів шкіри під час сну на боці чи на животі. Не порушується кровообіг та лімфотік, тому на ранок ви маєте свіже обличчя без набряків і так званих ліній сну. А якщо привчитися спати на спині, то моя подушка цьому сприяє, то не буде зморшок ще й на шиї і в зоні декольте. Сон на б'юті подушці дозволяє уникнути формування другого підборіддя, обвислості овалу обличчя. Крім того, подушка має анатомічні властивості. Вона забезпечує знаходження шийного та грудного відділів хребта на одній лінії. І це дозволяє м'язам шиї повністю розслабитися і відновитися під час сну. Крім того, подушка стане в нагоді всім, хто проходить етап відновлення після косметологічних процедур, коли потрібно спати лише в положенні на спині. І ще є маленький приємний бонус: вона дозволяє подовжити життя нарощеним віям. Тобто на моїй подушці ви можете не змінювати своїх уподобань і спати в будь-якому положенні без наслідків для обличчя.